Вітаю, малята! Я знаю, що дорослі читають вам віршики. А як вірші складають? Це роблять поети, які знають дуже багато слів і вміють їх поєднати так, щоб було зрозуміло, цікаво, красиво, ритмічно. Так, як у вірші «Котик» поетеси Марійки Підгірянки. Ви його прослухаєте, а потім вивчите і розкажете своїм рідним. Домовились? Тож слухайте уважно. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Поясню вам значення слова плотик. Від слова пліт, огорожа або паркан, сплетений із вербової лози чи гілок лісового горіха. Запам'ятали, яка кличка котика? Так, Мурчик. Скажіть, якого кольору хутро у Мурчика? Звичайно, білого. А зараз прослухайте вірш ще раз. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний Мурчик мій маленький. Я впевнена, що ви майже вивчили віршик. Щоб закріпити успіх, нехай вам батьки прочитають його перед сном, і завтра ви його зможете розказати.